Скільки тобі? 25, 35, 45? Не втомився себе годувати завтраками, не втомився собі обіцяти, що все зміниться, що все буде кардинально краще. Якщо тобі від 25 років, то ти зараз на вершині свого результату. Якщо цей результат плачевний, значить ти все зробив для нього. Якщо цей результат тебе якимось боком не влаштовує, ти думаєш, що ти змінишся, значить тобі треба ще пострадати. А я тобі ось що скажу. Змінивши результат, ти можеш лише одним варіантом – це змінити свої підсвідомі програми. Це програми, які тебе привели до того результату, який є. Тому що твій вже найактивніший вік пройшов. В тебе є тільки